Вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, восьме червня, і в нас буде традиційний огляд автомобілів, комплектацій та їх цін на львівському авторинку Карбазар. Ви обов'язково підписуйтесь, я розпочинаю. А перед початком відео не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу, підтримуйте україномовний контент лайком і напишіть, будь ласка, коментарі від п'яти слів. Так відео буде просуватися ще більше і ще більше українців зможуть переглянути даний контент. Міні Купер дві тисячі четвертого року, один і шість бензин автомат, двісті вісім пробігу за ціною п'ять тисяч п'ятсот доларів. З комбінованим салоном шкіри зі тканиною, автоматичною коробкою передач та кондиціонером. Peugeot п'ятсот вісім джі ті, чотирнадцять триста п'ятдесят, тринадцятого року, двісті дев'ять пробігу. Тут стоїть два і два дизельний двигун, автоматична коробка передач, шкіряний салон, екран з проекцією, камера, клімат, підігріви. Дуже-дуже гарно укомплектований автомобіль і дуже-дуже круто їде. бі ем дабл ю ікс один, дванадцять дев'ятсот дев'яносто, десятого року, дволітровий дизель автомат та повний привід, двісті сімдесят чотири пробігу і автомобіль повністю обслуговуваний. Audi ей чотири, дволітровий дизель, автомат Quattro, повний привід, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу тринадцятого року за ціною шістнадцять чотириста п'ятдесят і нас Audi в кузові седан. Fiat Freemont, семимісний кросовер, дванадцятий рік, двісті сорок один пробігу, ціна тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, зі шкіряним салоном, люком, навігацією, підігрівами, також дуже-дуже гарно укомплектований. І тут стоїть чорний шкіряний салон, як і в Audi. бі ем дабл ю ікс три в М-обвісі, вісімнадцять двісті дванадцятого року, дволітровий дизель, двісті сімдесят чотири пробігу, повний привід X-Drive, чорна стеля, також обслуговуваний. І дійсності в таких автомобілів на всю Україну дуже і дуже мало, саме в М-обвісі. Audi ей п'ять, сімнадцятий рік в S-Line, максимальній комплектації, повний привід, звісно ж, Quattro, двадцять сім шістсот п'ятдесят. І дуже-дуже гарно виглядає. Подивіться, як А п'ять дивиться, просто шикарно, дуже красивий автомобіль. Volkswagen Golf сім Alltrack шістнадцять п'ятсот сімнадцятого року, один і вісім бензин, коробка автомат, сорок три пробігу і повний привід.
Volkswagen Tiguan, сімнадцять тисяч дев'ятсот доларів, п'ятнадцятого року, дволітровий дизель автомат та повний привід, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг в Tiguan. Поруч у нас Volkswagen Atlas, двадцять п'ять тисяч доларів ціна, три і шість бензин автомат, дев'ятнадцятий рік, салон шкіряний, шістдесят п'ять пробігу. Такий величезний сімейний кросовер, насправді. Дуже велике авто. Infiniti еф ікс тридцять п'ять, вісім дев'ятсот, три і п'ять газ, бензин, коробка автомат зі шкіряним салоном, двісті тридцять чотири пробігу, також є масаж сидінь. Ford S-Max дев'ятого року, два і нуль бензин, двісті сімдесят пробігу, ціна шість шістсот. Також досить непоганий сімейний мінівен. Ford Fiesta з автоматичною коробкою передач дев'ятнадцятого року, сто три пробігу і Fiesta в кузові хетчбек. Peugeot три тисячі вісім, ціна його сім дев'ятсот, десятий рік, двісті тридцять пробігу, один і шість дизель. Коробка автомат в комплектації Allure. То є максимальна комплектація по три тисячі восьмому Peugeot. Навіть не знаю, що за марка модель. Написано Carina E три двісті дев'яносто п'ятого року, один і шість газ бензин, триста п'ятдесят сім пробігу. Хто знає, що це за автомобіль, пишіть в коментарях. Kia Sportage, десятий рік, один і шість дизель. Певно, один і сім все ж таки дизель тут. Механіка, двісті двадцять пробігу за ціною десять тисяч доларів. До речі, ціна на Sportage досить-досить класна, вони дорожчі, ніж Qashqai. Тут десятий рік за десять тисяч доларів однозначно вартує розглядати. Audi ей чотири тринадцять вісімсот чотирнадцятого року, два і нуль бензин автомат, сто вісімдесят одна пробігу. І ви могли побачити, друзі, що на цінниках присутній логотип компанії «Авторія». У нас щосуботи та щонеділі є менеджер компанії від «Авторія», який може безкоштовно вам розмістити оголошення про продаж вашого автомобіля на сайті «Авторія». Вам достатньо вказати просто він-код, він навіть сам може пофотографувати і його вам безкоштовно виставити. Тому, коли ви приїжджаєте на Карбазар і ще паралельно виставляєте автомобіль свій на «Авторія», шанс у вас його продати вдвічі більші.
Тач-тач і продав свою тачку на Авторія. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На Авторія мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на Авторія.
Volkswagen Tiguan дев'ятнадцятого року, двадцять три п'ятсот, дволітровий бензин, коробка автомат, звісно ж, п'ятдесят вісім пробігу. Салон чор-, чорний зі коричневим та панорамний дах. Досить гарно виглядає. Renault Sandero п'ять сімсот дванадцятого року, один і шість бензин, ще й з автоматичною коробкою передач.
Дуже-дуже рідко такі машинки зустрічаються. Економічний, дешевий обслуговуваний, компактний і на автоматі. Попереду у нас Mazda шість, дві тисячі чотириста, два нуль газ, бензин, механіка, триста шістдесят пробігу, двохтисячний рік. Тому з урахуванням торгу за дві тисячі доларів можна ще й машинку таку забрати. Tesla Model S дев'ятнадцять дев'ятсот, п'ятнадцятого року, двісті чотири пробігу, у нас Європа. Якщо не помиляюсь, тут нова стоїть абсолютно батарея зі шкіряним салоном. Ще одна Tesla Model S шістнадцятого року, повнопривідна, сімнадцять дев'ятсот її ціна, сто вісімдесят одна пробігу, п'ятсот вісімнадцять кінських сил в чорному кольорі. Також дуже-дуже красиво дивиться. Opel Astra J шість триста, тканинний салон, десятий рік, один і сім дизель на механіці, двісті тридцять сім пробігу, Astra в кузові хетчбек і, звісно ж, присутній торг на всі автомобілі. Volkswagen Passat бі сім, чотирнадцять п'ятсот чотирнадцятий рік, дволітровий дизель, автомат та сто п'ятдесят вісім пробігу і Passat в кузові седан. Попереду, друзі, два тігуанчика у нас, тринадцять сімсот чотирнадцятий рік, дволітровий бензин, автомат та повний привід, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу. І чорний Тігуан п'ятнадцять триста шістнадцятого року, дволітровий бензин, автомат, сто сорок вісім пробігу, двокольорний шкіряний салон, панорамний дах і, в принципі, в тому також є панорамний дах. Гарно тігуанчики укомплектовані. бі ем ве трійка одинадцять двісті тринадцятого року, два і нуль у нас бензин автомат, сто вісімдесят шість пробігу. Ціна одинадцять двісті на тринадцятий рік. Досить гарна ціна. Mazda сі ікс п'ять, двадцять чотири тисячі доларів, це Grand Touring. Максимальна комплектація, вісімнадцятий рік, п'ятдесят вісім пробігу. З білим шкіряним салоном, з перфорацією, панорамою, акустикою Bose, безключовим доступом. І також ця машина ще й має проекцію. Ця вже коштує двадцять шість п'ятсот, дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят одна пробігу, два і п'ять, атмосфера, автомат, повний привід, все як має бути. Дуже гарні Мазди. І ще й третя, це ж у нас дизельна Європа. вісімнадцять дев'ятсот, п'ятнадцятий рік, два і два двигун, максимальна комплектація, повний привід, безключовий доступ, ще й буде економічною. Passat дизельний також, автомат, сто дев'яносто одна пробігу, дванадцятий рік, дванадцять п'ятсот. Passat седан, чорний з чорним шкіряним салоном на чорних дисках, дуже класно виглядає.
Volvo ікс сі шістдесят двадцять чотири дев'ятсот, два і чотири у нас дизель, п'ятнадцятий рік, сто сорок шість пробігу, рідного, де п'ять двигун, автомат. Ціна така, друзі, бо машина в максимальній комплектації. Власник підходив, казав, що одна машина на всю Україну така, реально. Suzuki ес ікс чотири шість п'ятсот, один і шість бензин, без підкрасів, свіжо пригнана, сьомого року, сто вісімдесят п'ять пробігу в даній машинці. Шкода Кодіак двадцять вісім сімсот дев'ятнадцятого року, два літр, дволітровий дизель, автомат, повний привід, двісті п'ятнадцять тисяч рідного пробігу. Kia Sorento, Шкода, до речі, зі тканинним салоном, двадцять чотири двісті шістнадцятого року, дволітровий дизель, автомат, сто п'ятдесят сім пробігу, семимісний Kia Sorento, друзі, в повному-повному заряді. Робив сьогодні сторіс, заглядав машинку, дуже гарно укомплектована. пе п'ятдесят Volvo сім дев'ятсот п'ятдесят, один і шість дизель на механіці. одинадцятого року двісті тридцять тисяч пробігу в даному Volvo. Mercedes А-класу четвертого року, сто вісімдесят шість пробігу, ціна чотири вісімсот, дволітровий бензин, механіка, шкіряний салон, мультикермо, датчик світла, кондиціонер і ще й присутній панорамний дах. Mitsubishi Outlander вісім двісті, трилітровий газ-бензин, автомат сьомого року, двісті шістдесят пробігу, чорний шкіряний салон і присутній люк. Перед нас Нісанчик дев'ятнадцятого року, дванадцять дев'ятсот, сто одинадцять пробігу, один і вісім газ-бензин, коробка автомат. Друзі, дев'ятнадцятий рік. Можна сказати, нова машина, ще й газ-бензин. Зараз дуже і дуже актуально, найдешевше їздити саме в комбінації газ та бензин. Ford C-Max чотири триста п'ятдесят, четвертий рік, двісті шістнадцять пробігу, один і вісім, бензин на механіці. Toyota Corolla одинадцятого року, шість тисяч доларів, один і три бензин механіка, сто сімдесят тисяч пробігу в даному автомобілі. Volkswagen Golf сім, десять триста п'ятдесят, чотирнадцятого року, один і шість дизель на механіці, двісті сімдесят один пробігу. Golf хетчбек. Kia Sportage вісімнадцять двісті, дев'ятнадцятого року, п'ятдесят п'ять тисяч пробігу. Офіційно куплена машинка в автосалоні, на гарантії ще й.
один і шість двигун. І ціна досить гарна за дев'ятнадцятий рік. Audi к'ю сім, трилітровий дизель, триста шістнадцять пробігу, ціна двадцять одна п'ятсот. Номер нуль шістдесят сім триста дев'яносто тридцять вісімдесят три. І машинка свіжо пригнана. До речі, могли побачити, як на деякі автомобілі дуже суттєво впали ціни. От на Гольф дуже приємна ціна. На кросовери ми от дивлялися Мазди також. Ціни реально пішли вниз. І ще й, звісно ж, присутній торг. Grand Scenic дев'ять тисяч доларів, один і п'ять дизель на механіці, п'ятнадцятого року, сто шістдесят одна пробігу. Машина з панорамним дахом, безключовим доступом, комплектації Limited. Ford C-Max у нас, друзі, плагін гібрид тринадцять п'ятсот п'ятнадцятого року зі шкіряним салоном, сто п'ять пробігу. Машина заряджається, буде дуже-дуже економічною. Зафіра шість чотириста п'ятдесят одинадцятого року, один і сім дизель на механіці, двісті дванадцять пробігу, зі тканинним салоном. Також народний мінівенчик. Попереду у нас бі ем дабл ю ікс чотири, шістнадцятий рік, двадцять три дев'ятсот, сто два пробігу, дволітровий бензин та автомат. Гольф четвертий, двохтисячний рік, чотири тисячі доларів, один і чотири бензин механіка, двісті сімдесят пробігу з кондиціонером. Passat бі вісім, шістнадцять шістсот, дволітровий дизель, автомат, п'ятнадцятий рік, двісті вісімдесят чотири тисячі пробіг, рідна фарба. Та машина повністю обслуговувана. Друзі, я вам показав лише декілька рядів з авторинку. Повертаємося на наш майданчик постійного продажу. Тут автомобілі продаються щодня. Як ви бачите, вибір досить хороший. Тут всі ціни від власників, так як на авторинку. Немає на автомобілях абсолютно ніякої націнки. Ви приходите, вибираєте для себе найкращий варіант. Ми від них всіх маємо ключі, вам відкриваємо, показуємо. Робимо з вами тест-драйв, їдемо на сервіс, робимо договір купівлі-продажу, страховочку в дорогу. Подивіться, який чудовий вибір автомобілів. Ліва сторона, по центру ряд, права сторона. Всі машини продаються і всі машини від власників без націнки. Що ж, друзі, якщо ви хочете придбати безпечно автомобіль по ціні від власників, без націнок, все напряму, приїжджайте на Карбазар. З нами купувати зручно, швидко та безпечно.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar крапка львів крапка ю а.